Всім привіт і слава Україні! Я радий вітати вас на нашому каналі. І хотів би обговорити декілька тем. Можливо, вони якось перегукуються одна з іншою, але це все про війну і це про Україну. Про те, кому що вигідно, а кому що не вигідно. Ну і взагалі про наших невеличких сонечок, а також про дуже висококласних спеціалістів і знавців. Тому почнемо, напевно, що? Ну, не встигли ми насолодитися від привітання Володимира Зеленського з Новим роком, як тут же понеслось, так? І понеслось що? Понеслось, ну, наприклад, те, що на фоні виступу президента нам показували не пробні пуски ракети «Сапсан» чи «Грім» українського виробництва, а пуски ракет «Атакамс» за допомогою установок в Кореї, скажімо так. І, чесно кажучи, ну, можливо, можна було би на це не звертати увагу. Але ж ми ж, знаєте, обговорюємо завжди всі картинки і приходиться на це реагувати. Далі не сходить зі шпальт стаття Віктора Моженко, яку він дав Радіо Свобода. Дуже цікаві тези є там. Одна із них, на яку хотів би я звернути вашу увагу, що у випадку заморозки конфлікту Російська Федерація, якщо у неї залишаться окуповані території, то війна їй дуже швидко окупиться. Ну, це пов'язано з корисними копалинами, які становлять приблизно половину всієї ресурсної бази корисних копалин України. Тому для деяких людей, котрі вважають, що можна где-то как-то договоритися, а потім визнати щось там за Росією, заморозити конфлікт, то я вам хочу сказати, що тут все про бабло. Але я би, звичайно, не звертав би уваги на те, що ви і так вже всі читали і бачили, і знаєте, якби не оце полізло до нас. Тобто, кому ж все ж таки вигодно. Я не знаю, але теза Подоляка говорить про те, що переговори – це ілюзія і жодного процесу не може бути, бо цю війну Росія ще не заплатила високої ціни за цю війну. І Росія не понесла серйозних наслідків за свої дії. Чесно кажу, я не знаю, як це можна зліпити в одну кучу, що Україна не хоче перемовин, а отже треба її змусити. І далі ми беремо тези Трампа, що щодо припинення поставчань озброєння для України, щоб Україну таку от сяку от всадити за стіл переговорів. В даний момент я бачу, як Подоляк своїми реченнями саме підігрує російській пропаганді. Тому що саме росіяни намагаються втулити по всьому світі, що Україна хоче воювати, а вони отут такі миролюбні.
Подоляку іноді краще, напевно, було би жувати, ніж відкривати свого поганого рота, бо все, що вони рано чи пізно продукують, вони завжди брешуть. Але чи вигідна ця брехня для них? Під шумок під час проведення активних бойових дій зарплати чиновників за рік зросли на 61% та більш як в 3 рази перевищують середній рівень зарплат по Україні. Ну, впереді планети всієї в нас знаходиться Антимонопольний комітет України, який очолює, пам'ятаєте, Кириленко. Ну, той, що родичі клубнікою торгували і десь там 72 мільйони в нього завалялося, він забув задекларувати. Так, саме той чувак, який відповідав в 22-23 році за військову цивільну адміністрацію Донеччини і фактично за всі оборонні споруди. А я вже казав, оборонні споруди треба називати. Перша лінія оборони імені Зеленського, друга лінія оборони імені Єрмака, третя, ну третю, напевно, можна назвати імені того ж самого Кириленка, колишнього голову військово-цивільної адміністрації Донецької області. Але ще є один нюанс, на який я звертатиму вашу увагу зараз. Отже, продовжуємо. Так от, що ж за нюанс, на який я звернув увагу? Ну, ви знаєте, що зелена команда фактично комунікує з суспільством через телеграм-помийки. Так, саме через телеграм-помийки вкидаються правильні тези, які потім підхоплюють зібобіки і починають нам впарювати херню. Перепрошую за мій сленг. Отже, карточный офис. Порошенко, что мешало тебе, твоему другу Яценюку, который был премьер-министром, остановить транзит российского газа в ЕС после 2014 года, после захвата России Крыма, части Донбасса? Какие у вас двух пидорасов есть отмазки по этому вопросу? Чесно кажучи, реагувати на ці телеграм-помийки не варто, але справа в тому, що про це вже почали писати всі у Фейсбуці, особливо позитивні банкомати офісу Єрмака Зеленського. Тому я мусив відреагувати і показати декілька тез цим довбням. Ну, перше. Транзит російського газу, договір про постачання російського газу підписувався у 2009 році і діяв на 10 років, а саме до 2019 року включно. За невиконання умов підписаного договору Україну насадили би в Стокгольмському арбітражі десь так само, як ми насадили росіян в тому ж самому Стокгольмському суді, де росіяни нам завинили купу бабла і ми з них їх стягуємо.
Так от, якби Україна би підписане в 2009 році якимось чином зупиняла би, це були би наслідки економічного характеру. Постмайданівська влада 2014 року отримала в спадщину цей договір, але що почали робити? Той же самий Яценюк, ненависний, і той же самий Порошенко після 2014 року. Причому Яценюк це почав робити саме за рахунок того, що нам потрібно було диверсифікувати поставки газу в Україну. І що відбулося? А я вам скажу. Увага! Почався реверс газу зі Словаччини в Україну. Дивіться на дату. 2 вересня 2014 року. Я вам скажу, друзі, що було. Було те, що уряд, який ще тоді, так би мовити, постмайданівський уряд, ще до обрання Верховної Ради восьмого скликання, в якій я мав честь працювати, а ми заступили, як то кажуть, на цю вахту саме з 1 грудня 2014 року. Отже, саме майданівський уряд Яценюка почав впроваджувати ідею диверсифікації поставок газу з Європи. І оцей реверсний режим, в тому числі зі Словаччини, запускався за рахунок того, що нам потрібно було добудувати нитку газопроводу. Трубу треба було збудувати, щоб газ з Європи йшов в Україну. Бо в нас була тільки одна труба, та, що з Росії. Ну, коротше кажучи, довго розповідати не буду про технічні можливості, але в 2014 році почали працювати над цією темою. І фактично в 2019 році такі моменти мали би всі закінчуватися, але Україна не була готова, це правда. І що відбулося, народ? Я вам скажу, що відбулося. Україна, ура, підписала газовий транзитний контракт на 5 років. Дивіться на дату. Ви побачили дату? Я дуже радий. І знову ж таки продовжили газовий контракт з 20 до 24 року включно. Тобто на сьогоднішній день той контракт, який підписала команда Зеленського, закінчився. Ну і, звичайно, під час активних бойових дій, маючи вже можливості реверсної постачання газу в Україну з Європи, а не з Росії. Победоносно. Вперше Володимир Олександрович Зеленський, сонцесяйний яйцелікий, спустився на землю і приніс нам благую вість. Так от, доповідаю голосом через рот. Хтось забувся, в когось коротка флешка, але саме скандал навколо Сокара, пам'ятаєте? Нібито азербайджанський газ вони хотіли качати. А це би був би російський газ. Так само, як зелені підписали до 29-го року договір на прокачку російської нафти, нібито під прапором Угорщини. Не знаю, за які плюшки. Але росіяни отримують мільярдні доходи від прокачки нафти.
Ну, а з газом, отак от з газом зараз якраз контракт закінчився. І Богу дякувати, що зелені не підписали. Напевно, засцяли, бо дуже уж больно було би зовсім плохо. Ну, але ми маємо те, що маємо, і з вами продовжуємо вести боротьбу. Наш сьогоднішній етер не закінчується, і зараз саме час підписатися на YouTube канал, натицяти отих всіх вподобайок файників і зробити репост цього відео, бо далі буде цікавіше. Далі ми будемо говорити про довбнів. Ми будемо говорити про кончених. Так, саме про тих, яких я називаю довбні і кончені. А що тут такого? Тому поїхали. На превеликий жаль, пропаганда, яка зараз запроваджена в Україні, а саме єдиний марафон, сформував суспільну думку і оцю от усталость від війни якраз формують за рахунок вкидів, котрі нам робили 2-3 неділі, 2-3 місяці, 30 января Гордон зуб давав, що тут вже все буде бенч. Зараз, правда, відмазується і каже, ні-ні-ні, я не то мав на увазі, я не то имел в виду і не то вам ввел. Тому об'єднуйтесь навколо Зеленського. Але тим не менше, виснаженість від війни приходить до громадян України і воювати стільки, скільки потрібно буде. На превеликий жаль, порівняні з 22-м, 23-м і лютим 24-го року, де було більше як 70% українців, на сьогоднішній день ми маємо результат єдиного марафону і оцих всіх вкидів, де медіа абсолютно ніякої відповідальності, а також ці люди, які мають не тільки медіаресурси, а є лідерами суспільної думки, якраз таки не несуть ніякої відповідальності. Ми бачимо 57% лише українців, готових воювати стільки, скільки потрібно. Хоча це пов'язано з багатьма моментами, і я вам зараз покажу мапу бойових дій. Друзі, будь ласка, дивимось. Це Покровськ. Ну, ви бачите те, що я й казав, там до Покровська, до міста не так вже й далеко залишається. Але що ж там над мапою маленьких циферок дуже багато? Народ, я вам зараз зачитаю, що це були за циферки, для того, щоб ви зрозуміли. Отже, Покровська міська рада, кошториси. Ну, а як же ж без грошей? Як же ж без бабла під час війни у Покровську? Ми з вами розповідали, як вони там що робили. Клали бруківку, сіяли рози, висаджували. І зараз вони це все мають же ж дуже серйозно доглядати. Так от, для того, щоб це все серйозно доглядати, звичайно, їм потрібно бабло. Але на постачання тепла в Покровську виділили, от зараз виділили майже 30 мільйонів гривень. Я не знаю, чи там є зараз центральне опалення в Покровську, чесно кажучи, я маю великі сумніви. Але водопровід і каналізація 73 мільйони, організація, увага, благоустрою населеного пункту 34 мільйони. Вони, курва, будуть робити благоустрій населеного пункту.
В них лінія фронту 2 кілометри від міста, вже достає туди все, що може прилетіти, і вони зараз роблять благоустрій, виділяють 34 лями. Але, народ, це ж не саме інтересне. Саме цікаве – це якраз таки реалізація заходів щодо соціально-економічного розвитку. 6 лямів, ну, території, 6 лямів. І фінансова підтримка засобів масової інформації у Покровську 14,5 лямів. Я, чесно кажучи, я не знаю. Я вам назвав ці цифри, щоб ви зрозуміли, просто зрозуміли оцей трешняк, який відбувається сьогодні. Це про бабло. Ну, а тепер помаленьку їдемо до наших проблем у армії і, звичайно, ми маємо з вами поговорити про ідіотів, бо інакше ідіоти будуть далі плодитися, а ми на них не будемо реагувати, і це для них буде якраз таки нормальне середовище. Вони розплодяться і потім нас тупо задавлять інтелектом. Але спочатку все-таки про проблему у війську. Отже, чи знаєте ви, хто цей чоловік? Ану, подивіться, гарненько, уважненько подивіться. Що ж це за фотографія? На петлицях значки артилерія. Ну, це, звичайно, ще совєтська армія, ви бачите, да? Тобто це зроблена давня-давня фотографія. Цьому хлопцеві тут 18 років, щоб ви розуміли. Я вам скажу зараз невеличку таємницю. То є Ігор Лапін, ну, тобто я. <laughs> Так, але чому я цю фотографію вам показую свою, що я все-таки недалекий від артилерії і, зокрема, недалекий від міномета. Вчора на нашому Ютубі ви дивилися сюжет про проблеми 155-ї бригади. Я дякую вам за перепост того відео. Воно вже набрало, я навіть не знаю, зараз гляну, скільки тисяч переглядів. Ну, дуже багато про проблеми дійсно, як помирає піхота 155-ї бригади. Розслідування Юри Бутусова. Завдяки вам 192 тисячі переглядів, і я щиро вдячний. Але повертаючись до сьогодення, вчора я показував відеосюжет про міномети і про міни. І обов'язково хотів згадати і Сметаніна, і того, що Мінстратег у нас є, да? Тобто оборонпром у нас треба не забувати, в нас треба не забувати, зокрема, Завітневича, це голова комітету нацбезпеки і оборони Верховної Ради, який мав би здійснювати парламентський контроль, бла-бла-бла. Ну, далі по тексту ви вже в курсі. Так от, показуючи цей сюжет, а зараз я вам його покажу, розкажу, про що йдеться мова, і сьогодні в себе на сторінках в соцмережах я якраз таки відреагував. Отже, дивимося.
Тупо не влазить, блядь.
Не влазить в міномет.
Десь міліметра, вона тупо в горлишко все стала і все, міліметра 2-3 вона не влазить по всіх пір'ях. Так і тут ось дивися, підсніми всередині. Воно тупо вона торкається, ось, блядь, і все. Вона застрягла нахуй тут. І почекай.
Да. Щоб тоді достати.
Все, ось що, диви, як вона охуєнно видно. Вона тупо хвостовиками цепляється за кайомку, нахуй. Вона вилазить тупо почти по
І значить, тут понеслось гівно по трубам, що от ви тут не понімаєте, це все не так однозначно і так далі. Це не брак міни, це зовсім про інше. Народ, я не кажу, що це брак міни, хоча, в принципі, є нюанси. Але поїхали по порядку. Чому я показував ось це фото і що має відношення до міномету? Тому що, будучи ще солдатом совєтської армії, перепрошую, це 87-й рік, української армії на той момент не існувало, так як не існувало незалежної України. А, вибачте, не маючи своєї держави, наші українці служили в багатьох арміях світу, напевно. Ну, але тим не менше, поїхали. Я в свій час добре відбігав з 82-м мінометом БМ-82, це 82-міліметровий міномет батальйонний, який складається з трьох частин – ствол, плита і двонога з цепом. Вага ствола 20, якщо не помиляюсь, 22 кілограма, вага плити теж десь 20-22 кілограма. Ну і та двонога, вона була, по-моєму, сама найлегша для того, щоб її нести, 18 кілограм, якщо я не помиляюсь. Отже, я трішечки знаю, бо я його поносив, але знаю і іншу історію. Справа в тому, що совєтське виробництво виготовляло 82-й міномет для того, щоб можна було використовувати свої міни 82 мм і трофейні вражеські, от ці капіталістичні міни, бо там був 81 мм. Та воно би летіло би не так точно, але летіло би. Зате оті от буржуї не змогли би наші міни, в разі якби попали би до них ці міни, використати і запхнути в свій 81 мм. Ну, вроді би логіка є і так далі. І, в принципі, тут питання до логістики, а не до виробників. Да? Ну, хтось же ж привіз це у війська, тобто хтось же ж постачає більшого міліметра міни, ніж мають міномети. Тобто є відповідні служби, але я вам хочу сказати, жоден чиновник Міністерства оборони, жоден керівник, який це все зробив, жоден відповідальний ще не сидить. Це кригає кров'ю піхота. Але є нюанс. Якщо ви подивитеся ще раз на цю картинку, а я вам ще раз її покажу, не буду включати, то тіло міни влізло в ствол, а хвостовик не вліз.
нахуй.
І тут в мене є якесь запитання. Ну, напевно, і в цьому теж є проблема. Отже, якщо це не той калібр, то якого біса тіло влізло, а хвостовик ні. Тобто, значить, <laughs> для мене особисто, ну, це якийсь, ну, трешняк, ну, можливо, це так є. Але тим не менше, питання навіть не в якості, а питання в логістиці. І Міністерство оборони на чолі з Умеровим тут також мали би бути тегнуті у наших з вами дописах. Тому, кому вигідна війна на сьогоднішній день і чому жоден відповідальний не постраждав, окрім нашої піхоти, це питання до сьогоднішньої влади.
Але переходимо до ще однієї частини нашої розмови, це про довбнів. Коротше кажучи, народ, мені тут писали, нам тут пишуть, да? Ну і тут мені написали дуже багато хто. Я би, в принципі, не реагував, но мушу зреагувати. Що стосується довбнів. Справа в тому, що я вже неодноразово казав, що соцмережі – це той трешняк, який плодиться у нас в соцмережах, це проблема. Але не всі розбираються, і тут мені напіхали: Лапін, та ти ж зелений, ти ж за Зеленського топиш. Я, чесно кажучи, спочатку не міг зрозуміти, якого біса, але потім дійшло, потім мені допетрило. І тому я вам зараз покажу декілька таких дописів і прокоментую дуже коротко. Отже, допис номер один, на який я зреагував, Сергій Трегубенко почав писати, що дивлюся Лапіна, там бла-бла-бла-бла-бла-бла. І що Лапін мало чим відрізняється від Зеленського, бо той висловлював претензію там і так далі. Коротше, Лапін не відрізняється від Зеленського, і треба боротися проти корупції, а не треба там трандіти, і проблему можна вирішити, для цього їй потрібно почати вирішувати, а не гратися у відсутність розуму і так далі. Я би, можливо, не реагував, але думаю, що ж то за людина, і яке в неї джерело її натхнення. Ну, але я подивився, кого він і що він перепощує, на що він посилається у своїх багатьох висловлюваннях. Так він за Дубінським слідкує в соцмережах, тому Сергій Трегубенко, дожовуй шашлики і йди за руським кораблем. Але питання лише не про нього. Окей, там мене ж там не обідало, я навіть і не блокую. Знаєте, бо іноді цікаво попереписуватись, але цікаво подивитися інші реакції. Але з'явився і інший допис, тому я його вам також показую. Сергій Ленд написав мені, що не може бути, півроку пишу тут Лапіну, що Єрмаки при владі, Україна просто тупо загине, а вони тут чекають, що Зеленський перевиховується. Таке враження, що Лапін на зелену владу і працює, забовтує населення проблемами влади, щоб всі звикли і це стало нормальним явищем. Ну, типа там аля балакали, балакали, розійшлися, завтра знову балакати. Ігоре, ось у цих всіх балачках що нового? Ну і далі людина там писала. Я, чесно кажучи, можливо би теж би не реагував, але я ж така сволоч, що я іноді реагую. І пишу, що півроку відповідаю довбням про те, що вони довбні. Ти хочеш збройне повстання в Києві під час російської війни? Тобто, коли ворог пре на фортецю, тобі треба пролити кров всередині фортеці? Яке ж бо ти тупе і хитре, але коли тупе думає, що воно хитре, ховаючись за незрозумілими прізвищами, то, звичайно, іди дожуй свої шашлики і разом з Зеленським і за кораблем. Ну, люди там почали пихати, я, чесно кажучи, вже далі там, ще він там ще мені писав, але я подивився, що ж це за людина. Ця людина проживає в Сполучених Штатах Америки і розповідає нам всім, як би ми мали би діяти саме в сьогоднішній історії. Чесно кажучи, я вже запарився розповідати, що заклики до повалення конституційного владу в Україні, до прийняття збройного повстання призведуть лише до одного, до того, що було 100 років тому. Хто забувся, нагадаю.
100 років тому большевики подняли восстание в Києві фабрики рабочим, земля крестьянам. Бо влада не влаштовувала це, і вони підняли повстання. В той час, коли війська російської большевистської Росії на чолі з Муравйовим ішли на Україну, наступали на Україну. Знаєте, який результат того повстання в Києві і того наступу росіян? Так, через 10 років і одні, і другі, і ті, хто піднімали повстання, і ті, хто придушували героїчно це повстання, жерли власних дітей під час Голодомору. Тому, коли тупе думає, що воно хитре, воно іноді виглядає смішно. Але я не сміюсь, я відправляю за руським кораблем дожовувати шашлики Зеленського. Ну, наговорив, доповідь закінчив. Друзі, я вам щиро дякую за вашу увагу і, звичайно, хочу сказати, попри всі негаразди, як би там не було, Україна все рівно переможе і тупих, і хитрих, і зелених. А зелені сядуть, а ті, хто не сядуть, напевно, скажімо так, якщо вони думають, що втічуть, то слава Збройним силам України і слава нашим FPV-дронщикам. Десь так, приблизно я так думаю. Бо непокаране зло зросте, прийде і нас доб'є. А тут є питання виживання нації. Десь так. Тому боремося проти росіян і боремося проти їхніх кротів. Кого не поборемо, того посадимо. Кого не посадимо, маємо догнати. Слава Україні!